Я звільнялася з-під Волновахи, це двадцятому листопаді двадцятого року, коли також було а-ля припинення вогню. Все це припинення вогню було тим, що в нас позбирали важке озброєння, у нас взагалі озброєння позбирали, нам сказали, при тому по нас стріляли, у нас були поранені, просто це було все тихо. Але і до чого це привело? До того, що, мало того, і так, якби було, ми вас туди не посилали, Донбас це далеко, а потім за це просто всі забули. І згадайте період з дев'ятнадцятого був спочатку бум такий, що там атошники, осники взагалі ні про що і ніяк. Там е, чуть ли ці п'ятсот тисяч на Україну військових забирають у дітей цукерки, у бабусь ліки. Ну, пам'ятаєте, була така пропаганда. Потім взагалі затихло те, що є військові і є війна. І що ми отримали? Ми отримали, от, отримали лютий двадцять другого року. Я маю великі сумніви, що тактика щось зміниться, тим більше, що Росія нарощує мощ, нарощує в цифровому плані, та, тобто в озброєнні, в дронах, вони постійно як, вдосконалюються, та, дякую, вони постійно вдосконалюються і ну, вони тренуються все, що тобто дуже багато експериментального того, що там падає з неба щось нове, щось це. На жаль, ми тут дуже сильно відстаємо, тому що в нас все йде, в принципі, на забезпечення альтруїзму наших громадян.